Я взяв сканер, підключився до автомобіля, от заходимо в Read Data Stream. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Шукаємо все, що пов'язано з нашим T P S-давачем. У нас тут є T P Opening і T P Potentiometer Signal. Беремо ОК, і ми маємо два параметри. T P Opening зараз на чотирнадцять і сорок відсотків, T P Potentiometer Signal один двадцять три вольта. Василь, натисніть педаль газу. Бачите, T P Opening змінився на шістдесят шість відсотків, Potentiometer Signal на триста сімдесят чотири. Я можу це представити в вигляді графіку. І тепер відкрийте і закрийте, порухайте трошки. Повільніше. Є в нас якісь глічі от сканером чи немає? Де? Немає. Сигнал є чіткий. Тобто він, скажімо, сканер це не настільки швидко обновляє цю інформацію, але сигнал у нас є чіткий і без всяких, без всяких падінь напруги. Погоджуєтеся чи ні? Якщо будемо записувати це осцилографом, це можна побачити буде більш, більш чітко, більш плавніше. І навіть по цифрах, от ми можемо вернутися в цифри і робити от помалесенько, помаленьку, Василь. Ще, ще помаліше. Бачимо один двадцять п'ять, два, ну нема, нема падінь, нема оцих дропань. Тобто сканером це можна також відслідкувати, але найкраще це робити чим? Осцилографом, щоб це подивитися детальніше. З чим ми зараз будемо і займатися. Добре, будете мати знову таблицю. Тут буде тест, знову таблиця. Тут буде номер. Перший тест. Ви міряєте живлення, плюсове. Живлення яке міряєте? Мінус. Сигнал міряєте при idle. І сигнал міряєте коли? При W O T. Крім того, п'ятий тест. Ви міряєте, чи немає глічів візуальному мультиметру idle, W O T. Тобто ви відкриваєте дросель від, від холостого ходу до повністю відкритого і дивитеся мультиметром, чи немає різких чого? Падінь. І відповідно тут буде що? Напруга, одиниці виміру, вольта. Зрозуміло?
п'ять вольт. Рівно п'ять. Є і
Скільки земля, покажіть мені? Мілівольтний діапазон. тринадцять і сім мілівольт. Добре. Закрита дросельна заслінка на, на холостому ході. Idle. Яка напруга? один і два. Записуйте. один двадцять шість. W O T. Можете, отут є у вас ручка.
Воно повністю не відкриває, тут ще є от хід теж.
Ну, трошки. Скільки?
чотири тридцять п'ять.
Записуйте.
чотири три.
Дивитесь на наявність глюків. Помалесенько відкриваєте і... Покажіть мультиметр сюди. Добре. Відкривайте. Є падіння?
Так.
Так.
Цей. Idle вот.
Ви п'ятий пункт, так? Дивіться, ваше завдання підключитися, підключайтеся. Можна взяти банан-банан, звісно, щоб не тримати, але... І помаленьку відкривати. Нема різких падінь, правильно, чітко спадає. Якщо нема різких падінь, воно чітко спадає, пишете в тій колонці, немає глюків, давач справний. От і все. п'ять вольт записала, нуль записала, відкритий, закритий. Все, молодці, сідайте.
Як правильно поміряти мінус?
Так, так.
Ми маємо тут е, на мінус, так?
Так, так.
Один. І тут на мінус, чи так, на мінус.
Так, добре, є. Правильно, мінус акумуляторної батареї, мінус нашого давача.
нуль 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 нуль.
І ні, переключаю і показує нуль.
Включити мілівольтний діапазон. У нас хороша земля, записується нуль цілих сім мілівольта, один мілівольт. От і все. Добре, idle. Яка напруга на idle, Василь?
нуль тридцять сім.
нуль тридцять сім, дабл ю ті.
чотирнадцять, чотири крапка дев'ятнадцять.
Позаписували це все?
Так.
Добре.
Якщо напруга десь впаде, то значить є якісь е, ті.
Так, зростає напруга, Василь?
Так.
Зростає.
Тільки включіть не мілівольтний діапазон, а вольтовий. Ще раз тоді, Сергій.
Ще раз.
Так.
А що, що було?
Сергій, ти позориш свою
Ти взагалі розбіжи, сидиш там записуєш.
Щось почало крутити.
два, п'ять, сім, три, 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 п'ять, шість, чотири,
Все, кінцево.
чотири і один.
Все.
А що це тут крутиться?
Хто знає, де сигнальний тут вивід?
Е, ні, знизу.
Ідіть покажіть, Андрій.
От то здається.
Вот тут. Вот.
Добре, включайте осцилограф. Артем. Там все включено, до дошки підключайте його. Тепер modes, режими. Хлопці, тихенько. Е, що з цього всього нам підходить найбільше? Який, який пункт? МАФ? Ми досліджуємо МАФ?
Ми мап досліджували що?
Що з цих пунктів нам найбільше, хлопці, підходить?
П- останній той.
Правильно, нам підходить потенціометр. Е, нам зразу вибрало чотири канали, але нам не потрібно чотири канали. Ми можемо другий, третій, четвертий що зробити? Зам'ютити.
Добре. Владислав, вмикаєте запалювання. Автомат знизу для початку. Запалювання вмикаєте. Напруга, дивіться, зразу що зробила? Підскочила. Чому дорівнює напруга? один сто сорок вісім. Дросельна заслінка зараз відкрита, закрита? Закрита. один сто сорок вісім. Це зараз idle чи W O T? Idle. Добре. Е, відкривайте дросельну заслінку. Відкривайте, відкривайте, відкривайте. Є. Тримай, потримайте так трохи. Е, W O T. Що в нас є на W O T? Яка напруга?
чотири три. чотири один.
чотири і два вольти. Відкривайте, закривайте швиденько. Декілька разів. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Нормально. Стоп. Прокрутіть. Є в нас глічі якісь на осцилограмі? Осцилограма гарна? Немає ніяких проблем. Е, в повністю відкритому у нас зараз стоїть маркер три дев'яносто три вольта. Хто працював на один п'ять п'ять стенді? Яка у вас напруга була?
чотири тридцять п'ять.
Скільки?
чотири тридцять п'ять.
чотири і три? А, ну то тому що ви там рукою то крутили, а не важелем, правильно? Е, idle, яка напруга?
один п'ятнадцять.
один п'ятнадцять. Чи можна говорити, що такий T P S-давач, хлопці, в нас є справний? Можна говорити? Немає ніяких глічів, ніяких нема проблем, при тому напруга дорівнює п'ять вольт і земля є нуль вольт. Добре, у нас є з вами Common Rail, і в нас тут є педаль газу, де в нас є шість проводів, де в нас є давач положення резистивних, де є два потенціометри. Наше завдання, ось тут є два сигнальних виводи, під'єднатися до двох сигнальних виводів і зняти осцилограму. Вона буде або паралельна, а воно, а вона або буде реверсна, тобто інверсна, точніше, не реверсна, тобто опозитна. Тому підключаємося і знімаємо. У нас є осцилограма двох давачів. Натискаєте педаль газу.
До підлоги.
Акселератор.
Ще раз. Але візьміть рекорд. Тиснете декілька разів. Повільніше трошечки. Ще раз. Можна декілька разів швидко. Добре, стоп. Прокручуйте осцилограму. Стоп, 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 трошки лівіше. Дивіться, напруга A, потенціометр, напруга триста шістдесят мілівольт. На іншому давачі напруга скільки?
сімсот двадцять.
сімсот двадцять, в два рази більше, бачите? Тобто вона не є інверсна, вона є в два рази більша. В високому рівні, коли педаль натиснута, два і два вольти і чотири сорок вісім вольта. Е, осцилограми наші гарні?
Так.
Є які з ними трабла? Немає. Чітко, без вони глюків і без нічого. Отака штука теж може бути, або вона може бути інверсна. Тобто високий рівень, на другому скільки буде низький рівень. Або паралельно, але різні рівні напруг. От ви замальовували ту осцилограму, ви інверсно замальовували чи різні рівні напруг? Прошу?
Ні, різні рівня.
Інверсну, так? Та, тобто, а тут вона от паралельно, але може бути отака, як цей.